У нас, от реально, мої друзі, вони російською досі говорять, вони воюють.
Та.
А є такі підараси, які вдягають вишиванку і славу Україні. Але вони підараси. Ну, це, це прекрасно, ну, в поганому розумінні цього слова.
Та. Та.
Ну, так що? Ну, де, то, де тут неправда?
То просто... Але то давай, давай зазначимо, що це ти не узагальнюєш, а маєш на увазі, що є таке і таке.
Є категорія тих, є категорія тих.
Та. Та.
От у Львові, от скільки був, то мені от вухо ріже, коли люди у Львові, то вони от приходять в Сіті-буфет, де я там харчувався.
Угу.
І там купа оцих, от я не знаю, хто ці люди, чи переселенці, чи біженці, чи хто вони, чи на екскурсію. І от вони вперто по-русски піздять і все. І ти думаєш, ну йобані очі, ну ти ж прекрасно... Але в критичній ситуації починається такий суржик лютий.
Угу.
А як вони считають стоїмость, наприклад, питання? Кажу, по вазі, знаєш, ну там це... Тобто, коли припре, вони, і, і, і це теж, між іншим, не тільки цей момент, а й момент, коли до Києва я наїжджаю час від часу, хоча не ну, люблю, то вимушено.
Ага.
От, то у Києві, коли всі всралися, всі масово перейшли на українську.
Угу.
Попустило,
Тебе це харило відразу чи ні? Що це видно, що вимушено, а не по бажанню? І видно, що це, що це да, закінчиться.
всралися. Ні, це не було, не, не було, ні, не було видно, що закінчиться.
А...
Думаєш, ну вже людина вирішила, багато мене знайомих просто перейшли і не вертаються. От, а ці всралися, а тепер, а, ну все, можна, все, все як було.
Так.
І опять, значить, оце двадцять п'ять.
Так.
Ну, хер з ними, це ж вони своїм ротом говорять, і я не буду там, я ж не Фаріон ходити там по язику бити.
Та, звісно, да. І в мене єдине, хай це буде банально, що я скажу, але я, я взагалі не, до, не домахуюсь до російської мови, особливо в старших людей, бо я розумію, як то старшій людині перевчатися, але якого хуя ви дітей вчите російської, якого хуя ви їм показуєте е, контент російською, я оцього не розумію, я ну, прям ну, не можу зрозуміти.
Ну, батьки можуть скерувати, це правда, але ж ти дитину не будеш стояти так і пасти, що вона дивиться там в інтернеті.
Ну так з нею можна українською розмовляти.
Можна. Так багато хто, кажу, перейшли багато. От, а, а ті, хто лишився, я...
Ну, добре, я просто нещодавно, нещодавно в Києві був, я так, правда, гуляв, я був е, станція метро Мінська, та? Ну, тобто це багато будинків, дуже багато молодих сімей.
Це спальник Оболонь.
Вот. Я про це ж там багато можна було послухати, як хто де розмовляє.
Так.
Ну, українською я практично не чув, нехай, але з дітками от гуляй, бо була хороша погода. Ми гуляли з Ромою Щербаном там от по цих, і воно, ну, з дитиною говорять, дитина вже е, лепетає той російською. Ну, то як воно буде змінюватися, якщо ти дитинці цього не прививаєш?
Лише не знаю, яким шляхом. Якщо... <laughs> Правда, я не знаю, яким шляхом. Ну, ніхто з моїх знайомих, хто перейшов і далі тримається цього курсу, ну, Я їх не змушую.
Так.
А ті, хто лагідна українізація, яка тривала, яка може тривати, це залежить від споживання продуктів. Ну, тобто людина має собі поставити там систему на комп'ютері, на телефоні українською.
Починаючи з цього, так.
Та саме з цього воно і починається.
Так.
І на Netflix дивитися український переклад, або якщо береш англомовну версію, бери українські субтитри.
Субтитри, так.
От це в крайньому випадку, знаєш, я, от я, коли я починаю обирати, якою, якщо нема українського дубляжу, або там, я обираю польську, а не російську.
Ну, я не знаю. Польської. В мене були такі.
Ну, а я якось так сталося, що вона сама по собі в мене вивчилася, і тому я, я обираю польську.
Я пробував на Нетфліксі. Я пробував на Нетфліксі польською дивитися, але я не знаю. В мене якесь.
Та то пердоля. <laughs>
Ну, от. Вибачте, я до Польщі особливо зараз не дуже так позитивно відношуся.
Так, я попросив би це ксенофобські ці випади. У мене просто, у мене про, по, по крові там поляків греблю гати, а в мене аж дві прабабки.
Це не ксенофобське, це по відношенню до нашої держави, це чисто політично. В мене бабця полячка чиста. От.
І ті, що потім запліднили, так сказати, на Російській Федерації. Тобто з того боку навіть по батькові я українець такий, сто відсотків полтавської крові.
Так. Так, дивись, сьогодні на день запису цього подкасту у нас є прям дві новини топових для нашої країни.
Ну. Ай, да, вчорашнє. Я вчора сидів краще, ніж Євробачення дивилися.
Та, е, вот, все-таки про...
Так ми відповіли на ту хуйню, що там наваляли?
на ту... Ну, я так зрозумів, що ні, що, було таке, що ти, типу, тобі, значить...
Значить, люди не хочуть чути, що їм пояснюють, що, в принципі, якщо експерт той з Ізраїлю російськомовний, він не буде говорити українською мовою.
Та. Ага. Та.
Що я маю видушити з нього, чи що? А він був цінний.
Все, я тебе почув.
Мустафа Джемілєв, ну ми б заїбались там шукати переклад українською.
Ну, та, йому важко це чути, я знаю, да, він українською пробує, ну це...
Ні, переклад. Там же ж був переклад. Він, здається, кримсько-татарською говорив.
Я... Саме там, да, але я чую, як він пробує українською, видно, що то доволі тяжко людині.
Більшість кримських татар, між іншим, яких я знаю особисто, вони дуже швидко вивчили українську мову. І нам в мінус, що ми не знаємо кримсько-татарську.
Так, але... Так, це, це великий дійсно мінус. Див, дивися, що, дві великих новини, як би ми не вистраждали.
Допомога Україні проголосована Нижньою палатою, лише Сенат.
Та, проголосували. Нижньою. Нічого, проголосує. Сенат проголосує. Ми пройшли цих, та те що таке, мамо? Ну, як коли я вибуваю, три рази знаєш, або пишеш мені, що щось сталося, або, або я зайнятий. Е, проголосували, проголосують, тому що
Зараз опі заходить мама. Ти покликав.
поправки ж були дебільні, дуже дебільні поправки від, від тої...
Чотири штуки.
Ні, там було їх дуже багато.
Чотири. Вчора голосувалося чотири дебільні поправки.
Я розумію, але зареєстровано їх було там овер до хіра.
І от вони, дивись, як працює, вони профільтрували чотири, які, які кікнули, і все.
Залишили. І є, ми мовчимо за їхнього того гвинтика, цю дебілку, за їхню, це, що от якраз від е, республіканців зареєструвала всі ці біолабораторії і так далі.
Я, я пам'ятаю тільки прізвище ця Вікторія
Вот. А я за Вікторію Спарц хочу сказати, що, ну, я їй написав тільки на її пост в Твіттер, я їй написав е, Процитував Шевченка.
Спарц, от. Ти гониш.
Шевченка, що гірше ляхів тільки свої розпинають. І це настільки печально, ми себе порівнюємо, що ми будемо як Ізраїль. Но в Ізраїлі величезне там лоббі, і вони скрізь кричать за Ізраїль. В нас є та одна бляха Вікторія Спарц.
Ну, у нас її немає.
І вон...
Ну, її немає у нас.
Ну, в нас нема, да.
Ти, ти пригадуєш, звід, звідки ростуть у Вікторії Спарц ноги?
Я маю на увазі, ну, етнічна українка. Звідки?
З тулуба. Ну, там, де в неї, там, де роз, там, де розкішниця в неї розходиться, та, десь.
Ну, з російського, очевидно, з матрьошки ростуть. Не. З розкішниці тата.
І якби були уважні, бо мене сьогодні он Саня розпитував стосовно цього пакету, він індиферентний, я йому пояснював сьогодні по дорозі на сніданок, значить, в чому прикол цього ухваленого пакету.
Угу.
Ну, ж Сенат, напевно, проголосує, тоді це буде справа технічна. Вікторія Спарц, вона ж була використана там певними колами в Україні. Давай не забувати. Тобто до цього
Ти про Є С хочеш сказати партію?
і про Корбана теж.
Корбан?
Mm.
Той, що від Філатова, від... Ні, від е, Коломойського.
То був, був, був.
Чи від кого він?
Він сам по собі, вони всі, вони всі, вони, ну, з Філатовим він дружив, але ж Корбан за кордоном, йому, його ж позбавили громадянства.
Коротше, дніпровський дядько. Угу.
От, і він там щось мав до цього причетність, нібито так говорять, я не буду стверджувати. От. Ну і Спарц теж активно експлуатувалися там тим, хто, тими, хто не любить Зеленського дуже. Ну, ЄС, ти вже згадав. От, так що це така мапет, це не мапет-шоу, але це от лялька, яка просто в руках там чиїхось опинилася.
Ну, лялька.
Я не думаю, що Вікторія Спарц прокидається щодня і думає про Україну, як заповідав великий Єльцин москалям, розумієш? Ну, така от вона і є. Там абсолютно відбиті поправки були. Ну,
Я б, знаєш, не більше, більше не за неї. Я, дивися, взагалі характеризую. Розмова сьогодні з тобою, крім того, що ти е, е, велика постать в журналістиці.
ой, блядь, інтересно, інтересно, інтересно.
Так, я з тобою більше, я з тобою більше говорю, як просто з старшим дядьком. Без всяких, без ейджизму.
Запишіть ейджизм, значить, потім ксенофобія вже detected.
Давайте ще потім за сексизм також щось ляпну. Е, так от, просто як старшою, з мудрішою, досвідченішою людиною. Скажи, будь ласка, що це в нас за біда з тим, що ми там десь, не в Україні, не можемо... Е, ну, треба обісрати, треба сказати, як тут все паршиво, як добре. От в Канаду я виїхав, як добре в Канаді.
Mm-hmm.
Як все паршиво, не давайте їм зброю, бо там...
Ти, ти, ти узагальнюєш. Ну, там реально діаспора, діаспора, діа, ну, ти ж не там, не в Америці.
Я говорю за голоси, яких чути.